У нас тут дуже серйозне ЧП. У нас по дворі повзає маленьке каженятко. Ми ще ніколи нічого подібного не бачили. Я надіюся, що ніяка мама зараз тут не прилетить, не нападе на мене. Ніколи ще не бачив зблизька. Я надіюсь, така штука не атакує. Маленьке каженятко. А може, це вже доросле? Оксанка, твоя версія.
Ні, я думаю, якби дорослим він би вже полетів. Він, напевно, звідкись упав.
І звідки він міг впасти?
Не знаю, це мені трошечки <laughs> страшнувато.
Ну, так кажани всюди живуть.
А звідки він міг? Може, десь на дереві жив? Що ти тільки що косив?
Ні. Вони десь на дахах люблять бути.
Аліса б вже його загризла.
Ну та.
Такий милий.
Ну, бо це миша.
Капець. Звідки він взявся?
Колись в дитинстві був такий міф, що кажани.
<laughs> Я якраз про це думаю.
Та.
Запутається в волосі.
Та.
<laughs> Думаю, в мене хвостик. <laughs>
Ти хвостик і ти ще у кепці, а я?
Та в тебе там особо нема в чому <laughs> запутуватись.
В смислі, що за цей?
Ну, тобто, <laughs> що коротке волосся.
Оце хаба в нас у дворі.
Десь як він переживає. Почав дуже сильно дихати швидко.
Ну, серце б'ється. Може, в них таке дихання таке часте.
Але який гарний, не?
Гарний.
Лохматий.
Я Аліса ще нявкає.
Зараз, якщо полетить, ото буде.
Аліса хоче кота, а у нас тут по дворі кажани повзають.
Це капець. Матвій буде в шоці.
Ну та. Може, зараз прийдеш і побачить. Я би тебе взагалі дуже близько зняв, але думаю, чи ти мене не з'їш?
Та не з'їсть, знімає.
Не з'їсть.
Він ще малий.
У мене 85 кг живої ваги, так що.
Так багато?
Угу.
<laughs> Поєднання Аліса і Кашан.
Яка краса.
Ти що, бо зараз якийсь котик його не з'їв.
До речі, та. Які варіанти?
Ну, ти знаєш, у нас тут котів багато.
Багато. Кажанчику, я ще почав косити газон і не закінчив, а вже зараз буде ніч. І що я маю робити? Лишати тебе так? Скажи мені. Тебе ж зараз тут коти просто раз-два і все. Ти це, як його? Бетмен.
Угу.
О, дивись, який красавчик.
Так швидко почав рухатися.
Ага. Зараз як запутається тобі волосся. Будеш мати.
О, починає летіти, прикинь.
Ух ти! Вау!
Мамочки.
Ну давай стартуй, ми в тебе віримо.
Давай, давай.
Я ж казав, що ти Бетмен.
Молодець.
Давай, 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 давай.
Це може перший взагалі його політ.
А може це мама його десь тут з гнізда викинула?
Не знаю. Молодець.
Вау!
Умнічка.
Давай, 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 давай.
Давай лети кудись. Лиш не нам на голову.
Давай, поки коти тебе тут не схавала.
Дивись, він кудись хоче, бідний, сховатися.
У мене пропозиція, щоб ти його взяла десь на якусь лопатку. Це що для сміття. І ми лопатку виставимо на наш дровник. Ну, те, що зараз на мене полети, ну.
Отак, Ромчику, давай я буду знімати, а ти це все зроби, що ти мені говориш.
Давай, на, бери телефон.
Добре.
А де той дровник оранжевий? Але знімай, знімай, ну.
Коло хати.
Бо те руки трусяться.
Коло наших цих вхідних дверей.
Так, у нас тут контент на 100 мільйонів. Не бійся. Давай.
Дивись, він пішов на зустріч.
О, ох, красавчик. Все, тепер йдемо зі мною. Йдемо зі мною.
Йдем.
Йдемо зі мною. Зараз ми тобі зробимо Стартовий майданчик.
А куди ти поставиш?
Куди?
На город?
Ну, йдем, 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 йдем. Куди його поставити?
Кудись повище.
Ну, як мінімум, кудись, щоб його коти. Може, давай сюди. Щоб його коти не дуже швидко піймали. Бажано взагалі, щоб не піймали.
Може, лишай прямо з цим.
Та, я лишаю прямо з цим. Ось так.
От тако ми його лишаємо. І побажаємо йому всього доброго.
Щасливого польоту. Тільки на мене десь не полети, будь ласка. Бо я таке, людина смілива, але щоб на мене летів кажан, я би не дуже хотів. Ну давай, з ракушки стартувати, до речі, це дуже непоганий варіант. Лиш не на мене. Так. Так. Я дивлюся, що ти вже налаштувався.
Кажана не кожен день побачиш.
<laughs>
Я перший раз в житті бачу так зблизька.
Я теж? Та давай лети вже, слухай.
Я спочатку подумала, що це павук, тарантула.
В YouTube ти і так уже попадеш, так що ти вже зірка. Так що все. О, все, можеш тепер стартувати. Тільки не на мене, будь ласка. <gasps> Вау!
Ура! Молодець!
Вау!
Молодець! Яка чемна дитина!
Слухай.
Як гарно!
Все, де він є? Я навіть його не бачу.
Десь на город побіг, <laughs> полетів.
Ну все, головне, що він полетів, і ми цю всю історію повністю на одному кадрі від початку до кінця зняли.
Клас.
Так що, друзі, підписуйтесь, бо бачите, що <laughs> у нас тут,
<laughs> У нас тут <laughs> фауна.
може, динозаври, кажани.
Все, що хоч.
Все, дякуємо за перегляд.